Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді найдешевший павербанк на шістдесят п'ять ват потужності двадцять тисяч міліампер годин ємності, який я коли-небудь тримав в руках. Зробила його компанія Essager, замовлений на Аліку моїм підписником по моєму посиланню. Олег, дякую. В комплекті у нас іде Type-A на Type-C кабель, тонесенький, дешевенький і коротенький. Окрім кабеля павербанк, корпус пластиковий, але зроблений гарно, ніяких зазорів, люфтів чи скрипів я не помітив. На фронтальній панелі у нас надпис Essager і вказана потужність та ємність. З тильної сторони характеристики можете ознайомитись. Знизу немає нічого, боки рифлені і зверху у нас роз'ємчик Type-C, який працює як на вихід, так і на вхід, і Type-A, який працює на вихід і вказано вісімнадцять ват потужності. А така ж кнопка, яка вмикає сегментний дисплей, що показує рівень заряду акумулятора. Купити Essager по найкращій ціні в Україні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з павербанками, обираємо ємність двадцять тисяч міліампер годин, потужність на порт більше шістдесяти ват. Підібрали тридцять вісім моделей, але нам потрібен саме Essager, тому в пошуку параметрів вписуємо назву бренду, ставимо галочку і бачимо, по наших параметрах підійшла одна модель, саме наша піддослідна. Ціни починаються від тисячі трьохсот гривень до трьох тисяч двохсот гривень. Можемо порівняти, а також відсортувати за ціною від найдешевших до найдорожчих. Також переглянути детальні характеристики та відслідкувати тенденцію зміни ціни. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль, VOOC Dash Warp підтримується. Непогано. Type-C. Power Delivery шістдесят п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль, три нуль та чотири нуль. Pump Express не підтримується. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих двадцять один вольт з максимальною силою струму до трьох ампер. Пульсації на максимальній потужності складають вісімдесят п'ять, вісімдесят, вісімдесят шість мілівольт. З величезним запасом вкладаємося в норму двох відсотків. Essager повністю заряджений, зарядочку не бере, будемо проводити тест ємності, але перед початком перевірте, чи підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Стригерили двадцять вольт, три двадцять п'ять ампера, запускаємо тест.
Через п'ятдесят три хвилини павербанк відключив навантаження. На ньому залишається десять відсотків. Давайте заміряємо його температуру. Так, вона складає сорок градусів, плюс-мінус. Павербанк віддав при цьому п'ятдесят шість цілих дев'ять десятих ватт годин. Давайте спробуємо дорозрядити його. Так, і він без проблем розряджається. Ось бачите, потужність шістдесят чотири вата. Закінчився тест ємності, він тривав п'ятдесят сім хвилин сімнадцять секунд. За цей час павербанк віддав шістдесят одну з половиною ватт годину енергії, або вісімдесят три з половиною відсотка від заявленого. Це чудовий результат. Перегрівів ніяких не було, напевно, на десяти відсотках спрацював якийсь захист, що сигналізує про те, що павербанк майже розряджений, але він без проблем з десяти відсотків до нуля розрядився тією самою потужністю в шістдесят п'ять ват. Ставимо нашого малюка на зарядку і подивимося, за скільки часу він відновить свою ємність. нуль відсотків на ньому зараз. Включився протокол Power Delivery і потужність бачимо шістдесят шість ват на зарядку. За тридцять хвилин павербанк зарядився на сорок один відсоток, при цьому потужність зарядки складає приблизно шістдесят п'ять шістдесят сім ват. За одну годину павербанк зарядився на вісімдесят відсотків, потужність зарядки зараз складає шістдесят п'ять шістдесят сім ват. За годину та двадцять хвилин павербанк зарядився на сто відсотків. Наскрізна зарядка з ю ес бі роз'єма беремо вісімнадцять ват і підключаємося в Type-C роз'ємчик нашим зарядним пристроєм. Бачимо, що відразу виключилось навантаження і напруга знизилась до п'яти вольт. Давайте спробуємо знімати хоча б п'ять вольт. Ні, навіть п'ять вольт не можемо отримати тоді, коли пристрій заряджається. Наскрізної зарядки немає. Розміри шістдесят три і шість, тридцять один і шість, сто міліметрів. Вага триста двадцять шість грам. До висновків. Почнемо з мінусів. Їх тут небагато і вони не критичні, враховуючи його вартість. Відсутність наскрізної зарядки. Ось це єдине, що мене турбує в цьому павербанку. Дуже хотілося, щоб вона була. У всьому іншому класний девайс віддає вісімдесят три відсотки від заявленого, шістдесят п'ять ват потужності вдовгу, також без проблем, без перегрівів і вимкнень. З протоколами, пульсаціями все на гарному достойному рівні.
Показує рівень заряду точно до одного відсотка. Заряджається дуже швидко, за одну годину відновлює вісімдесят відсотків ємності і потужність при цьому не скаче, заряджається завжди на потужності шістдесят п'ять ват. Це знову ж таки плюс. Чи раджу до покупки? Якщо у вас ще немає павербанка і вам потрібна потужність в шістдесят п'ять ват бюджетно, це один з найкращих варіантів. Там дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят гривень на Аліку і в нас в районі тисяча двісті — тисяча триста гривень також можна купити, якщо не хочете чекати там три тижні. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться думкою про цей девайс під відео. Дякую.